Проводяться масові заходи. Ось, тобто спортивна зала, і із-за цього тут
Угу.
Від...
і повинно бути якесь укриття.
Відповідно до чинного законодавства, захисні споруди в мирний час можуть використовуватись як виробничі, комунальні і інші підприємства. Ну, в даному випадку я вам скажу чесно, я тут не був ні разу.
Так, прошу, проходьте.
У мене є працівник, який веде облік і займається. Да? Ну, ми бачимо, що воно в належному, скажімо, стані, сухенько, чистенько використовується, використовується під е, тир.
Скільки, скільки людей тут може поміститися у разі чогось?
Наскільки? На тисячу триста чоловік, так?
А де вони всі будуть сидіти?
Справа в тім, що в разі необхідності сюди вносяться лавки, які є в приміщенні Д С Ш чотири.
То вони є, ладно.
Ось, і просто робляться сидячі місця.
Угу.
Так само, так як тут немає туалету, власне, в приміщенні, то воно забезпечується виносною тарою, ну, на випадок чого, і також ставляться баки з питною водою. Все це, власне, в школі є. Просто у нас завтра чемпіонат міста по стрільбі, то сюди нести лавки і виносити, із-за того, що ви приїжджаєте, ну, немає доцільності.
Тобто туалету і води тут немає?
Ні. Як такої, в приміщенні є, власне, в тиру немає.
Ну, я вам, я вам розкажу, дивіться, що сховище, що протирадіаційні укриття, вони робляться по проекту. Знаєте, якщо тут не передбачалося проектом туалета, да, і баків для там, води, то воно так і є. Тобто вони не зроблять тут туалет.
Тобто раніше тут не передбачалося?
Ні, це проектом не передбачається.
Угу.
Якби десь...
Зрозуміло.
А вентиляція тут є?
Є.
Да. Чуєте, води? Ну повірте, що тут іде, якщо на десяти огнівих рубежах стріляють люди з гвинтівки, то тут від порохових газів просто задихнеться, якщо немає вентиляції.